Друзі, всім вітання з автопарку, з вами Запоріжжя. У нас свіже надходження в продаж. Це повнорозмірний, повнопривідний кросовер, позашляховик Mazda C X дев'ять дві тисячі тринадцятого року випуску. Американочка приїхала з пошкодженнями по ось цій стороні. Як бачите, все зроблено гарненько, новий капот, нове крило, нова фара. Виглядає відмінно, пофарбовано дуже гарно, колір попали добре. Машинка затонована. Виглядає круто. Такі нереальні дисочки у нас пофарбовані в дуже гарний колір двадцятого радіусу. Взута у літню гуму. Електроляда. Відкривати не буду, бо там трошки особистих речей. Салончик у нас світлого кольору, шкіряний, є електролюк, є управління кліматом для заднього ряду пасажирів. Дверні карти ціленькі, охайні, є безключовий доступ. Тут у нас що? Акустика Bose, чотири електросклопідіймачі, пам'ять сидінь для водія, пасажирське сидіння також з електроприводом. Функціональне мультикермо, управління круїз-контролем, управління мультимедійкою. Заводиться чітко, без питань взагалі. Пробіга сто чотири тисячі миль. Клімат дуже добре працює, холодненький, заправлений, все з ним в порядку. Є камера заднього огляду з проекцією руху. Двозонний клімат, підігрів передніх сидінь також мається. Звісно, подушки безпеки, водія, пасажира, коленочки, шторочки. Все є. Автоматичне світло, датчики дощу, є навіть газик, лондочки стоїть, але він не вписаний в техпаспорт, тож уже там кому потрібно буде або знімете взагалі, або впишете. Мотор три сім, атмосфера на звичайному гідроавтоматі і на повному приводі. Такий потужний доволі автомобіль, прохідний, високий, з хорошим кліренсом, у дуже хорошій комплектації, в надзвичайно збереженому стані, завжди вчасно обслужений, кожні десять тисяч, заміна мастил фільтрів, в коробочки мастило теж мінялося, мінялися свічки, ходовка тут перебирається, ну, ну постійно, дуже багато актів виконаних робіт на цю машинку, вона п'ять років знаходиться в одних руках з моменту приїзду зі Штатів, тож грошей не жалкували, доглядали як за своєю, за рідненькою, так що гарантуємо, не пожалкуєте. Дуже і дуже хороший варіант позашляховика, атмосферного, з газиком, з хорошою комплектацією, з акустикою, на шкірі, так що все тут є, чого душа бажає. Приїжджайте дивитися за попередньою домовленістю по телефону.